І до військових новин. Близько ста годин у кримському небі провели цього року сакські морські авіатори. Льотчики виконали польоти на вертольотах Мі чотирнадцять і Ка двадцять сім, а також літаках Бе дванадцять та Ан двадцять шість. У бригаді кажуть, що основну увагу сьогодні приділяють підготовці офіцерів, випускників дві тисячі тринадцятого року. Як готуються молоді льотчики, дивіться далі у сюжеті.
Минулого року до вертолітної ескадрильї бригади морської авіації прийшли служити чотири лейтенанти. Основна мета командування військової частини – якнайскоріше поставити молодих офіцерів у стрій. Тому молодь під наглядом досвідчених інструкторів навчають керувати гвинтокрилими машинами удень та вночі, а також вправно діяти під час складних метеорологічних умов. Вже на сьогодні у новоспечених офіцерів понад трьох годин нальоту, і це не межа. У бригаді сподіваються, що практична підготовка льотного складу продовжиться згідно плану, а саме цілий рік. Випускник Харківського університету повітряних сил лейтенант Роман Сидоров закінчив виш з золотою медаллю. Саме це допомогло юнаку прийти до своєї завітної. Хлопець марив небом, а ще мріяв літати над морем. Каже, здійснилося, адже служба у морській авіації допомогла йому досягти своєї мети. Ще під час навчання в вищому військовому навчальному закладі Роман керував вертольотом Мі вісім, та двадцять годин у небі не пройшли даремно. За два місяці він пройшов перепідготовку і сьогодні є повноцінним членом екіпажу Мі чотирнадцять. Командири хвалять офіцера, кажуть, побільше б таких.
Перший політ на цьому вертольоті мені дуже сподобався, але він має деякі особливості порівняно з вертольотом Мі вісім. Він є більш тяжким, більш повільним вертольотом порівняно з Мі вісім. І на на посадці є особливість тим, що на Мі чотирнадцять чотири стойки, а на Мі вісім три. Потрібно більш при торканні землі, більш координовані рухи і бути більш уважним. Задоволений тим, що потрапив саме в цю частину, оскільки в мене була мрія виконати польоти над морем. Mm. Дуже, дуже красиво.
Навчають лейтенантів і премудростям. Емоційним та доволі складним для досвідченого льотчика є політ у складі вертолітної пари. Пілоти кажуть, що при виконанні деяких бойових завдань один вертоліт в небі не воїн, а пара – це бойова одиниця. Перший вертоліт у парі ведучий, а другий – відомий. Дії екіпажів мають бути максимально злагодженими.
Льотчик повинен володіти навиками стійкого витримування режиму польоту, оскільки Особливо, особливо ведучий вертоліт, тому що веденому потрібно дотримуватись і вже під, кориговувати свої дії під ведучого.
Таким чином, пара Мі чотирнадцять, що застосовується для пошуку і знищення підводних човнів противника, діють ефективніше, ніж один.
Пара – это боевая единица, скажем так. Летчик должен чувствовать машину, это раз, а впереди летчик, ведущий пары, он должен быть, э, то есть мало того, что он должен сам хорошо пилотировать, он еще должен понимать, что за ним находится такой же летчик.
Ілля Олійников розповів, що за два минулих роки весь особовий склад підготовлений для виконання польотів як вдень, так і вночі. Зараз готують молоді екіпажі. Є сподівання, що у найближчий час вони будуть допущені до самостійних польотів.
С начала этого учебного года мы уже налетали почти сто часов. Э, Средний налет на летчика, ну, практически три часа с этого года. Летаем по две смены в неделю в среднем. Ну и плюс полеты на обеспечение э, подготовки боевой службы кораблей военно-морских сил Украины. Основная задача у нас сейчас – это подготовка молодых экипажей вновь назначенных, э, потому что за предыдущие два года практически весь летный состав у нас был подготовлен до уровня боеготов э, день-ночь СМУ. Э, Значит, это у нас сейчас восемьдесят процентов. Э, Те, э, которые не подготовлены, это из вновь назначенных. И подготавливаем выпускников две тысячи тринадцатого года.
Коли примхлива кримська погода трохи вгамується, льотчики почнуть тренування з пошуково-рятувальної підготовки, які зазвичай проводяться на воді. Також у березні в бригаді очікують на повернення трьох своїх екіпажів, які зараз перебувають на борту фрегату «Гетьман Сагайдачний» і беруть участь в операції Євросоюзу «Аталанта».